Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду, ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій тобі, ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі, вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки потаємні знаєш, ти зі мною у кожну мить, потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість. Ісус, ти Спаситель душі, ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Слава Ісусу Христу! Що ми Його Любов'ю жиємо, і ніхто вже це не змінить і не замінить. Слава Йому! Що моє, Він нас полюбив, Він нас оправдав, Він нас омив і очистив. І ми Його любов'ю ми жиємо, существуємо і движемося. Слава Йому, що Він не лишає нас милості, за те, що Він є наш Бог, наш є утішитель. Читаю таке слово. Йоанна, я буду читати пару місць Писань. Читаю Йоанна, сьома глава, тридцять сьомий стих. <clears throat> Часто ми чуємо ці слова, де Ісус Христос возгласив такі слова. В последний же великий день праздника стоял Иисус и возгласил, говоря: «Кто жаждет, иди ко мне и пей. Кто верует в Меня, у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой». Такі слова Ісус Христос сказав, написано, що Він прийшов на праздник, і Він возгласив такі слова: «Кто жаждет, иди ко мне и пей». Кто жаждет, а кто не жаждет. І ми знаходимо много місць Писання. Я зараз буду зачитувати, вспоминати міста Писання, де говориться о нашій жажді, де ми жаждемо Слова Божого, ми співаємо, ми так научені, ми шукаємо лиця Господнього. І много місць Писання ми зараз співали о радості. І я зачитав ті слова, де Христос говорить такі слова. Я декілька разів повторяю, Христос об'являє народу: «Хто жаждет, иди ко мне и пей». І Він звертається до місць Писань. Він звертається до місць Писання. Мені цікаво стало, много, де Христос проповідував, де апостол Павел проповідував, де апостоли проповідували. І вони зверталися до Писань. Христос говорить: «Исследуйте Писання, ибо вони говорять о мені, ибо ви через них хочете мати життя вічне», тому що йшли всякі е, спори о ньому. І Він звертає свою увагу і говорить: хто, хто верує в мене, у того, як сказано в Писанні. Я цікавлюся, на що звертають, він не говорить, Христос не говорить, о якому містописанні має ідеся річ. Але тут є такі ссылки, я не знаю, але тут є такі ссылки, і е, я зачитую цю, е, то же саме ми похоже співали, але Ісаї є такі слова сказані. Е, Читаю дванадцята глава, то є ссылка, наскільки Христос звернувся до Писання, і Він говорить, що хто прийде до мене, і у того потекуть реки води живої. І я читаю такі слова. Вот Бог, Ісая дванадцята глава, другий стих. Возможно, Христос, тому що там є та ссылка, возможно, Христос упомянув це місто Писання. І тому що люди ожидали Ісуса Христа, люди чекали Месію, люди були в ожиданні, люди були в тому, який їх прийде і збавить, який научить, наставить. І читаю таке слово, дванадцята глава, другий стих. «Вот Бог спасение мое, уповаю на Него и не боюсь, ибо Господь сила моя, пение мое, Господь, и Он был мне во спасение, и в радости будете почерпать воду из источников спасения». Тут є ссылка, возможно, Христос, Він сказав, і як, як сказано в Писании, э, и в радости будете почерпать. То есть в той час цього не було, в той час цього якби не, не хватало, і він говорить, що в радості будете почерпать воду із источников спасения. Кто жаждет, иди ко мне и пей. Я опять же звертаюся, много місць Писання можу упоминати і вспоминати, читати, де говориться о, о сорок перший псалом, как лань желает к потокам вод, так душа моя жаждет Господа, можу зачитувати. Я знаю упоминати, де Давид, де говориться у сто сорок другому псалмі такі слова: «Душа моя к тебе, как жаждущая земля». А Христос говорить, кто жаждет, иди ко мне и пей. Ми так часто чуємо проповіді, читаємо, що душа наша, вона має жаждати. Душа наша має жаждати Господа, душа наша має жаждати Слова Божого, душа наша має жаждати общення з Богом, душа наша має жаждати молитви і щоб бути в общенні з Богом. Я звертаю нашу увагу, і чому Христос упомянув ці слова. І е, <clears throat> помните, колись Христос, коли е, був у істочника Яковлева, де він зустрівся із самарянкою, можливо, я навіть зачитаю то містописання, тому що о жажді я так звернув увагу, много описав е, Йоанн. Але я упомянув з псалмах містописання, я упомянув містописання там Ісаїя, де будете почерпати. Я говорю о зараз, де Христос зустрівся із самарянкою, і Він говорить, дай мені пити воду. Він зав'язав бесіду, дай мені напитися води. А, а, А вона каже, ти говориш зі мною, ми не сообщаємося. А він каже, якби ти розуміла і знала, хто з тобою зараз говорить, то ти у мене попросила би води. Ну, іде бесіда далі, ми читаємо Слово Боже і ходимо в собрання, ми знаємо, що каже, вона говорить йому, ну вона нормально йому говорить, каже, тебе не є чим почерпнути, туди-сюди, каже. І е, тут такі слова сказані, е, я зачитую даже. Иисус сказал ей в ответ: «Всякий, пьющий воду эту, возжаждет опять». Я говорю о нашей жажде. И кто будет, а кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек. Це як? Но вода, которую я дам ему, сделается в нем источником воды, текущую в жизнь вечную. Якось наоборот. Ми маємо жаждати, ми маємо стремитися, ми маємо іскати Божого лиця. Чи, чи я говорю щось неправильно, чи щось ми читаємо не так. Хто буде пити воду цю, возжаждет опять. Але е, цю воду земну. А хто буде пити воду, яку я даю, Христос говорить, я таке місто Писання читаю. Христос говорить, а хто буде пити воду, яку я дам? Я повторяю, но вода, которую я дам ему, сделается в нем источником воды, текущей в жизнь вечную. І Христос говорить про цю воду, то все, я е, якби цього лише е, ну, касаю і говорю, що говориться о жажді. І я звертаю нашу увагу. Слово жажда. Що говорить мені, мені, кожному із нас? Я думаю, що говорити нам о жажді, це якби було дуже несущественно, тому що е, хто жаждет? Ну, я не упоминаю зараз, що Христос говорить, тому що жажда – це то, що людина, що їй не хватає. І саме слово жажда, люди були в пустині, люди проходили пустиню, і в нас є жажда, і ми беремо воду з собою. Зараз, слава Богу, ми не є в такій, ми навіть живемо в такій місцевості, але попадаємо, допустим, ми можемо вспомнити, і що ми робимо, коли в нас є жажда. Я думаю собі, що я зараз говорю не є нічого нового, або щось таке, що от щось странне, от жажда, от, от має жажду, ну так жажда, беремо, видимо, що і в залі з собою беремо воду, на хор беруть з собою воду, тому що буду хотіти пити, я ся нап'ю. Браття і сестри, хто нап'ється води, він жаждає.
Можливо, я щось так говорю, але я знаходжу міста Писання, що Христос говорить, хто жаждет, іди ко мне і пей. І далі говорить Він такі слова. У того, як сказано в Писанні. А що було сказано в Писанні? Написано, що я дам їм, я дав їм воду із скали пити, тому що жаждали. Людина, котра жаждать, вона п'є. А жажда тоді, браття і сестри, ну зверніть увагу, людина жажде тоді, коли немає що пити. Можемо різні приклади проводити. Ми привикли говорити, що от ми жаждем, жаждем. А чого я жажду? Я знаходжуся у істочника води живої, де двоє і троє посеред е, е, зобрані, я є посеред вас. А я жажду. І так піду з того зала жаждущим. Невже я не можу ся напити? Споминаю Слово Боже, де в Єремії є написані, так часто ми чуємо ті слова. Два зла зробив народ мой. Я звертаю увагу, е, Іса, е, Єремії, е, Бог говорить такі слова, два зла зробив народ мой. Вони оставили мене істочник води живої. Невже у істочника води живої мож жаждати? Я знаю, що я буду жаждати, я візьму з собою воду. Я знаю, що я буду хотіти пити, я візьму з собою воду. Людина жажде тоді, коли вона не має що пити. Але слово жажда, що говорить, що говорить слово жажда, то, що чогось не хватає. І слово, якби, ну, я звертаю увагу, ну, можливо, я більше говорю за це, але е, ти і я, кожний із нас, внутрі, ми создані в плоті, в дух, душа і тіло. Наша плоть жажде, наша душа жажде, наша внутрішність жажде. І ми знаємо, що нам робити, коли ми жаждемо, ми п'ємо воду, ми утоляємо свою жажду. А я звертаю увагу, що коли є вода, коли мож братям казати, коли ми косили колись, коли, коли була жажда, то що ми робили? Ми йшли і напилися, і що далі? Утолив жажду і робиш далі. Людина, яка напилася, вона не має більше жажди. Христос говорить, хто жаждет, іди ко мне і пей. Я знаходжу це місто Писання, чому я звертаю увагу, де Єремія, що я говорив за Єремію, <clears throat> це буде друга глава.
Е, Я прозачитую тринадцятий стих. «Два зла сделал народ мой, меня, источник воды живой, оставили, высекли себе водоемы, разбитые, которые не могут держать воды». И я читаю э, пятый стих. «Так говорит Господь, какую неправду нашли во мне отцы ваши, что удалились от меня и пошли за суетою и осуетились». Дивіться, що я хочу сказати. Якби то людина ходила в жажді. Діло в тому, що жажда, вона попри нашої волі. Дивіться, нам коли ся хоче їсти, наша плоть не проситься нас. Ці ми хочемо їсти, ці ми, вона нас заставляє їсти. Коли наша плоть, вона хоче спати, вона нас заставить спати. Є принципи і закони, які ми мусимо робити. І коли ми не питаємося внутрішньо, ми, в нас проявляється жажда. Але проблема в тому, що люди знають, що в них є жажда, і вони в жажді жити не будуть. Я і кожен із нас, ви в жажді жити не будете, тому що ви напитаєте, я напитаю свою внутрішність. І е, такі там слова сказані, що яку неправду знайшли во мені отці ваші. Вони, каже, мене оставили источника води живої, в якій могли пити, питатися, жити і существувати далі. Але вони ушли за суєтою. Дивіться, висікли собі другі водойоми, які не могли... Ви... Для чого ви висікаєте другі водойоми? Якщо ви оставили Бога, жийте собі без Бога, существуйте, продовжайте жити. Ні, так не буде, тому що в нас проявиться жажда внутрі, і ми чимось свою внутрішність напитаємо. Находясь на цьому місці, находясь у источника води живої, я зараз більше скажу, находясь в источника води живої, а я жажду. Христос напояє водою, я источник води живої. Е, да, є містописання, де говориться, що я упоминав уже, душа моя к тебе, как жаждущая вода, как лань желает потокам вод. Але якщо брати ці псалми, це люди, які знаходилися реально в жажді, які, каже, для, е, там у тому псалмі, я спеціально читаю той псалом, я не буду зараз зачитувати, думаю, чого так говориться. Давид, там деякі мужі Божі, плач Єремії, які знають Бога, источника води живої, а вони говорять, душа моя к тебе, как жаждущая земля. А в чому проблема? Нежели в Бога нема води? І тому псалмі там є написано такі слова в другому, що поток Божий, он, он полон води.
Вони пішли за суєтою і осуетились. І там, каже, написано, для чого скриваєш лицо твоє от меня? Один із псалмопівець говорить такі слова. І каже, душа моя к тебе, як жаждущая земля. Тому що, браття і сестри, тому що чому скриваєш лицо твоє от меня? Муж Божий, псалмопівець, він знає, що є істочник води живої, але він це до мене, до нього не може брати. Споминаємо, я просто вспоминаю міста Писання Агар, яка от, о, погибає її син, тому що нема води, нема води. І вона оставляє дитину, вона уходить в сторону, тому що не може подивитися, як помирає її дітвак. Але Бог відкриває істочник, вона напоїла і життя продовжується. Споминаємо Самсона, який побив багато людей, і теж жажда погибає, погибає, тому що води нема. Води нема. Але Бог відкрив ямину, він напився. І я думаю собі, і я зачитую опять ці слова. Кто жаждет, иди ко мне и пей. Кто верует в меня, как сказано в Писании, у, то, у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой. І ще одно місто Писання я читаю. <clears throat> Шеста глава, де Христос, я і п'ятницю зачитував, де Христос говорив, що я, ну, я вода, я хліб, шедший з небес, і Христос говорить такі слова. Шеста глава, ну, він говорить за хліб, і йому говорить, ну, читаю з тридцять четвертого стиха, він говорив за хліб. На это сказали ему: Господи, подавай нам всегда такой хлеб. Ну, я лишь так вступ. Иисус же сказал: я хлеб жизни, приходящий ко мне не будет алкать, и верующий в меня не будет жаждать никогда. Можливо, щось я неправильно говорю. Верующий в меня не будет жаждать никогда. І Христос, я опять зачитую ті слова, де Христос говорить самарянці: «Кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек, но вода, которую я дам ему, дам мені, дам вам, Христос говорить, сделается в нем источник воды, текущий в жизнь вечную». Вона прийняла, вона пішла, люди пішли і повірили в Ісуса Христа. А тепер, браття і сестри, що я хочу сказати? Кожний із нас, які знаходимося не тут, тут або дома, маючи істочник води живої. Хоча я зачитав, де Христос говорить самарянці такі слова: хто буде пити воду, яку я даю, дивіться, пити, пити воду, її треба шукати, її треба знайти.
Півтора година сидіти на собранні, слухати, слухати Слово Боже, води життя, хліб життя, і жаждати, і не напитися. Але Христос говорить, хто буде пити воду, яку я даю. В тому, а ми говоримо, що источник Божий повен води, ми говоримо, що Бог є источник житті, Христос є источник життя. А я зачитав, де Христос говорить самарянці, у того зробиться внутрі источник води житті, який тече в життя вічне. І тепер дивіться, ви і я, які п'ємо цю воду, п'ємо чи не п'ємо, чи ми жаждаємо, чи ми жаждаємо і не можемо напитися. А Христос зауважив такі слова і вспомнив міста Писання, де було сказано, що каже, в тому із цього із чрева потекуть реки води жизни. З того потекуть. Не то, що жаждати має, а хтось має і тебе теж напитися. І ми читаємо, що ми знаходимо, ми е, говоримо, що ми є діти Божі, які послідували за Ісусом Христом, за тим источником води живої, який водить нас на злачні пажиті, який водить, нам, водить, водить нас к водам тихим. Невже така вода – це дефіцит? Невже це так не можна йти? А Христос зауважує, із вас потекуть реки води жизни, і люд, який дійсно жаждає. Я не хочу сказати, тому що є дійсно люди жаждущі, але люди жаждущі маються напити у источника води живої, і ти, і я, які послідували за Ісусом Христом, які слухають Слово Боже, які п'ють цю воду. Ці люди, які жаждуть, мають напитися от вас, от нас, і ми маємо їх привести. Ну, я вже так, кожен із нас, як хоче, так говорить, але в нас має бути та источник вода. А може бути так, що я ходжу рік, два, три, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, тридцять років в собранні, читаю Слово Боже, п'ю цю воду. І я жаждущий і жаждущий. Зверніть увагу, Христос говорить такі слова: блаженны алчущие і жаждущие чого? Правда. Ми живемо на цій землі, де беззаконня, де неправда, де все. Але от люди, які п'ють воду, воду життя, в якій є з чрева потекуть реки води житті. І я, і ти, ми маємо і здавати цю воду. І люди, які дійсно є жаждущі, які дійсно чого жаждуть? Христа, Божого Слова. Невже я маю цього жаждати? Я не то, що а доходжу до того моменту, що Бог скрив лице своє, Бог, Бога нема, води нема, я не маю де напити. І я опять зауважую ті слова, що вони оставили Бога, пошли за суєтою і осуєтились. Оце источник, який не може держати води, тому що в нас произведеться жажда, і ми будемо хотітися напити цього слова, але наша внутрішність, як наше тіло. Дивіться, нам не треба говорити, це буде якби ізлишньо говорити, що нам треба пити чисту воду, нам треба пити здорову воду. Якщо ми ж люди розумні, ми ж хоч чогось не нап'ємо, а в духовній житті, коли воспроизводиться жажда, що я п'ю, а я сто процентів щось п'ю, тому що воспроизводиться внутрі жажда, і ми щось п'ємо, і потім щось стає, а можливо я п'ю з того источника, не то, що п'ю, а я викопав цю воду. Написано, що мене оставили, сохрани нас Господь, находясь в источника води живої, Ісуса Христа, який сказав нам, хто буде пити цю воду, то на цій землі возжаждет, а хто буде пити воду, яку я даю, в тому ця вода в цьому людині зробиться источником, текущей в жизнь вечную. Благослови нас усіх Господь, сохрани нас в цьому мірі, щоб ми питалися цю воду, тому що поток Божий полон води, він не істощається. Бог не є десь ось спрятав або чогось нема, а находясь в страшній жажді і мати Слово Боже, находясь в жажді і находитися у собранні і піти, і не напитавшись, оце вже треба дивитися за кожному із нас, що я п'ю, чимся питаю, і, возможно, даже я своїми руками викоплюю другі источники, тому що пити щось треба. Благослови нас усіх Господь, йому слава навіки. Амінь.